Результатом року діяльності уряду на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, який прийшов до влади на крові героїв Революції, Революції Гідності та російсько-української війни, стало божевільне зростання комунальних тарифів, урізання соціальних стандартів, намагання розпродати стратегічне та прибуткове підприємства і землі сільськогосподарського призначення, свавілля каральних органів, переслідування політичних опонентів, кидання за грати націоналістів, учасників війни та революції, волонтерів. Замість того, щоб вжити, вживати дієві управлінські заходи для реанімації державної економіки та покращення якості життя українців, Яценюк та його уряд займався лише імітацією реформ, лобіюванням інтересів олігархічних кланів, знищенням політичних конкурентів. Незважаючи на обіцянки у дві тисячі тринадцятому році щодо опозиціонера Яценюка зменшити тарифи на природний газ, електроенергію та комунальні послуги та ініціативи його ж уряду з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року у разі було збільшено тарифи на енергоносії, на енергоносії для населення, для населення без будь-яких на те економічних обґрунтовань. Газ власного добутку відданий у розпорядження олігархів, а населенню продають набагато дорожчий імпортний газ. Мільярди кубів газу зникають на потреби, на потреби спільного користування з приватними структурами, а уряд вже витратив понад одного мільярда доларів на постачання газу та електроенергії на тимчасово окупованій території Донбасу, знаючи, що рахунки за поставлені енергоресурси ніхто не оплачує. В чому справ... В чому справді уряд Яценюка досягнув успіху, так це в небачення до цього обсягу корупції. Яценюк та його уряд ігнорують підтверджені перевірками Держфінінспекції факти багатомільярдної корупції в, в, в урядах України та не вживають заходи щодо відшкодування нанесених державі збитків. Покараних за корупцію немає. Кримінальне провадження не доведені до суду. Дії чинних високопосадовців не дають змоги розслідувати корупцію уряду Азарова та повернути награбоване державі. Немає реакції на підтвердження С Б У корупційні дії чинного уряду та інших державних посадових осіб, умисно спрямованих на доведення до банкрутства державних підприємств. Всім добре відомий факт: депутат від політичної партії Народного фронту, яку очолює Яценюк, Ігор Котвицький, вивіз з України на рахунок офшорної компанії з, з Панами більше сорока мільйонів доларів. Для цього він перекупив борг одного з українських полі-, юридичних осіб перед закордонною компанією. Гроші були покладені на рахунок Котвицького в Ощадбанку Росії під час Революції Гідності та знаходились там весь чотирнадцятий рік. Для переказу з грошей використовувався Державний Ощадбанк України, яким керує соратник Яценюка і Авакова Андрій Пишний. Народний депутат України шостого скликання Ігор Косар повідомив правоохоронні органи про те, що у дві тисячі дванадцятому році він особисто дав хабар Арсенію Яценюку через депутата його фракції Миколу Мартиненка. Я щас закінчу, тут небагато.
Нет терпения у депутатов.
За місце в списку в розмірі шести мільйонів доларів США. Домовляючись особисто з Арсенієм Яценюком, який сьогодні займає посаду прем'єр-міністра України, на прохання журналістів він прийшов, пройшов детектор брехні, який підтвердив правдивість його слів. Міжнародного розмаху набув корупційний скандал з народним депутатом України Мартиненком, одним з головних спонсорів політичної сили від Арсенія Яценюка. Прокуратура Швейцарії звинувачує його, його компанію в отриманні на її рахунок відкату у сумі п'ятнадцять-двадцять відсотків від контракту між держком-, між держкомпанією «Енергоатом» і чеським заводом «Шкода». Шкода. Вимагаємо від Верховної Ради України розглянути питання відставки уряду під керівництвом Яценюка за підсумками року його діяльності, за провальну соціально-економічну політику, захист інтересів олігархів, небажання боротися з корупцією. Прошу депутатів піддержати цю пропозицію.
Что мы должны сделать? Правительство в отставку отправить.
На местном уровне поддержать.
Так что, мы голосуем или что?
Да. Покажите демократическую работу.
А, это ж
Це просто до відома, до від
за подписью пойдет секретаря горсовета Залевского.
Відмітка подожить.
Да. Ну так что, или все, приняли до відома, Залевский подпишет от свободы, а? Что? Нет. Так я воздержусь в любом случае, Константин. Я ж не могу. Кто ж денег нам даст? Все, приняли до відома, да?
И еще будет объявление одно.
А?
Одно объявление. Значит, это самое.
Я он.
Дорогие депутаты, заместитель мэра и дорогой мэр, значит, идут праздники, Новый год. У нас есть дети-сироты погибших в АТО и дети ребят, которые служат сейчас в данном там.